У медичному коледжі зустрічають абітурієнтів. Одразу у фоє працює фітобар, де привітні медсестри пропонують один із напоїв.
Доброго дня! Ми пропонуємо вам ромашковий чай, лісові ягоди і чай з мелісою.
Я, мабуть, спробую чай з меліси.
Тримайте.
Тож погнали у мандрівку медичним коледжем. До уваги абітурієнтів представлено 6 локацій. Всі охочі мали змогу ознайомитися з навчальним закладом, спеціальностями, матеріально-технічною базою та традиціями. До прикладу, Назар встиг приміряти на себе роль медичного працівника. Говорить, сподівається, що 1 вересня одягне вже свій білий халат, адже поставив собі за мету
Вивчати анатомію і щоб в майбутньому допомагати людям.
Прилуцький фаховий медичний коледж щорічно випускає високопрофесійних фахівців за двома спеціальностями – медична сестра та лікувальна справа, тобто фельдшер. Студенти отримують знання у просторих навчальних класах та кабінетах доклінічної практики, де всі умови максимально наближені до лікарняних. Спочатку відпрацьовують практичні навички на фантомах та манекенах і лише потім можуть контактувати з пацієнтами на базі дитячої чи центральної міської лікарні. Студентка медколеджу Лучана протягом 4 років навчання отримала значний обсяг знань, які згодом закріпила на практиці.
Я рада, що я сюди вступила. Я за ці 4 роки отримала багато нових знань, отримала багато досвіду першої медичної допомоги. На практиці я мала змогу їздити на бригаді швидкої медичної допомоги, також була неодноразово на пологах, операціях різної складності. І це дуже великий досвід і дійсно велика допомога мені в майбутньому як професіонала, адже я надалі планую вступати на лікаря і продовжувати медичну сферу, і, можливо, на міжнародному рівні.
Предмети медичного спрямування студентам викладають досвідчені спеціалісти, говорить директор медичного коледжу Тетяна Котляр.
У нас також викладають наші лікарі-практики, які працюють у лікарнях і нашим студентам передають саме новітні знання по медицині, тому що на сьогодні, як показав час, ці знання потрібно постійно удосконалювати, вони змінюються, нові протоколи, нові вимоги. І студенти, звичайно, мають саму новітню інформацію, саме новітні медичні вимоги по протоколах, якими вони повинні володіти. Тобто ми не стоїмо, викладачі не стоять на одному місці, а викладачі постійно підвищують свою фаховість, свою майстерність для того, щоб студенти наші отримували тільки останні новини медицини, які на сьогодні вони є у нас.
Поруч із медичною освітою вступники отримують повну загальну середню освіту. На базі навчального закладу високопрофесійні викладачі готують і до національного мультитесту. Саме тому абітурієнтка Настя вже знає, що наступний навчальний рік розпочне в ролі студентки медколеджу.
Я прийняла рішення, що після 9 класу я вступлю до медичного коледжу, адже я можу отримати і шкільну програму, і вже можу отримати медичну освіту. Мені сподобався кабінет педіатрії, української мови і багато інших.
Але я хочу в майбутньому стати реабілітологом. Мені ця професія дуже подобається.
Студенти коледжу також можуть отримати додаткову освіту. Косметолог, масажист, майстер з нігтьової естетики – сьогодні затребувані професії на ринку праці. Катя – студентка четвертого курсу, але вже здобула додаткову кваліфікацію і успішно працює у вільний від навчання час.
Зараз я знайшла справу, якою я займаюся паралельно з навчанням. Це воскова депіляція. На уроках анатомії ми вивчили всі особливості людської шкіри, і це дуже добре мені допомагає зараз в моїй професії, в моєму занятті.
З особистого досвіду дівчина ділиться, завжди обирає майстрів, котрі мають медичну освіту.
Тому що цій людині я довіряю більше.
Інша студентка пропонує послуги косметолога. Аби абітурієнти не хвилювалися, підготувала для них заспокійливу маску. Майбутній вступник Іван особисто перевірив косметологічний засіб в дії. Вердикт такий.
Ляпота.
Майбутнім вступникам пропонували оволодіти і технікою вакуумного масажу. Анастасія вправно відпрацьовує отримані знання на практиці. Водночас ділиться враженнями від міні-екскурсу навчальним закладом.
Мені справді сподобалися ці кабінети, ну мені якось ну, подобається мені.
Студенти коледжу можуть не лише стати приватними підприємцями чи працювати за фахом. За бажання випускники продовжують навчання в університетах як в Україні, так і за кордоном, розповідає директор медичного коледжу Тетяна Котляр.
Наш заклад співпрацює із вищими навчальними закладами, маючи угоду про співпрацю. Точно так же ми співпрацюємо із країнами Норвегія і Польща, і наші випускники можуть їхати продовжувати саме, я хочу сказати, навчання в цих країнах, а потім уже там із перспективою працевлаштування. Тобто це повний соціальний супровід.
В медколеджі надають не лише якісну освіту. Важливою складовою навчання є національно-патріотичне виховання. На базі навчального закладу працює волонтерський хаб. До допомоги захисникам задіяні як викладачі, так і студенти.
Майже кожного дня ми стараємось допомагати на перервах особливо, хтось залишається після пар. Це ми плетемо сітки різні, збираємо гроші на ліки, різні потрібні речі для них. Мені завжди медицина подобалась, тому вибір не стояв так великий. Мені добре розповіли, що тут гарно, гарні вчителі, гарна освіта взагалі. А потім, коли ще дізналася, що тут є волонтерський хаб, мені це взагалі сподобалось, тому що ми можемо своїми руками допомагати військовим і робити свій вклад у перемогу.
Студентське життя проходить з цікавістю. У медколеджі діють спортивні секції, художня самодіяльність, різноманітні гуртки.
Це розвиток особистості, розвиток творчих здібностей, креативності, ну і для того, щоб саме найкращі роки життя все ж таки пройшли в цьому навчальному закладі. Ми намагаємося наших Нашим студентам створювати комфортні умови навчання, іти в ногу часом. Також це стосується підготовки ще до здачі ММТ, ну, або ЗНО. Це стосується більше викладачів загальноосвітніх дисциплін, шляхом додаткових консультацій, індивідуальних занять наші студенти точно так же реєструються, здають ММТ і показують гарні результати. У нас одна родина, студенти, викладачі, ми працюємо як одна родина і запрошуємо до себе всіх бажаючих.